Друзі, всім привіт! Я вибрався знову на водойму. Будемо намагатись ловити щуку. У нас сьогодні дуже чудова погода, ранок. То, дивіться, яка краса. Дуже класно. Будемо намагатись зловити судачка, може щучку. Тобто піду оснащатися, буду знімати, буду показувати. Залишайтесь на каналі. Сьогодні у нас той самий наш інквізитор, наша сумочка. Розкладаємось і почнемо рибалити. Так, ось на це ми будемо починати, а далі будемо дивитись. В'яжемо, в'яжемо, та напевно в'яжемо одразу флюрокарбон. В'яжу ось такий вузлик. три, чотири, п'ять, шість, сім. Та роблю сім. Блін. сім обертів. Сюди. Оп, так сюди. І сюди. І от такий вузлик. Простенький. Затягуємо. Далі я сюди собі причепив одразу такі кусачки. Вони тут зручно тіліпаються. Якщо щось треба відкусити, щоб їх довго не шукати, то вони зразу на сумці. Так, хоп. І все готово. Друзі, покажу, на що ловитиму сьогодні. Це у нас Keitech.
Такі самі найкайфовіші на щуку, на судачка. Оце така неоснащена ще резина є. Тобто це весь набор, з яким ми сьогодні будемо гуляти, ловити рибку. Ух, і дуже багато. Дуже багато у нас пливе всякої мусора. Ну що, перший заброс. Ох і мусора, о. Я. Багато чіпляється. Якщо ми там судака зараз не зацепимо, то ми зацепимо дуже багато грязі. Чудово, тридцять грамів груз не стягує. Дуже класно. Друзі, подорож наша триває. І йду шукати щуку. Судачка у нас не вдалося поки що знайти, але ж не втрачаємо надії. Шукаємо, гуляємо. Дивіться, яка природа дуже крута. Такі хащі у нас тут, звісно. Не кожен тут і зможе пройти. О, так. Гуляти, насолоджуватись природою. Дивіться, яка краса. Блін. Кайф. Тут у нас такі лази, ходимо. Так, подорожуємо далі. Спінінга б не зламати. О. Так. Обережно. Обережно. Йдемо дуже.
Так, друзі, тут у нас трохи такий привал. Будемо трошки хочу поміняти наживочку. От, тобто силікон поміняю на поміняю також на десять грам. Але отакий красавець. Так. Зараз покажу, як Зараз покажу, як снарядити. Хочу його зробити під десять грамів. Е, все дуже просто. Кейтеч. Ось ми як вкручуємо в нього. Вкручуємо в нього. Це як, як гвинтик. Оп. Так. Получили у нас отаку, отаку рибку. Далі тройничок. Беремо. Оп. Так, тройничок у нас. Це я роблю так. Віджимаю. Цей теж за застібку відкриваю. Тройничка. Отак. Сюди. Так от все трошки тугенько вийшло. Раз, два, три. Далі застібку закриваємо. Раз, два. О, получила отаку історію. Далі я просто відміряю, де він в мене буде. Десь отут. Ось отут я йому так раз і завожу тройничок. Все, отримуємо такий монтаж. Гачочок натягнутий, все чотенько, десять грамів.
Друзі, оцю підсаку і отак, оцю сумку ми розіграємо серед наших підписників. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам треба поставити лайк, підписатись на канал, писати будь-який коментар. Есть, друзі, есть у нас поклевочка. Есть у нас щучка. Невеличка, друзі, але ж вже приємно. Щучка у нас, ох, ковтнула вона дуже добре. Бачите, взяла вона дуже гарно. Дуже, дуже класно. Ех, так, тихо, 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 тихо. Так, друзі. Блін. Заглотнула дуже жадібно. Починається операція. Зараз будемо спасати малечу. Визволимо. Оп. Е, так, друзі, отака у нас красуня. Друзі, отака маленька попалась. У нас нерест з п'ятнадцятого. Хоча сьогодні тринадцяте, ну таку малечку ми брати не будемо. Відпускаємо її, вона не травмована. Ой, клас. Поплила. У нас спрацював такий Easy Shiner. Дуже яскрава, дуже класна приманка. сімнадцять грамів груз. Дуже кайфово. Так, ну що, друзі, вже скупалися. Все добре. Щось трошки не, не добачили. Оба! Один. Інший такий самий. <laughs> Блін. Тобто сезон відкрито. Ідемо далі. О, поставлю зараз яскравішу таку. Вона легша, десять грамів.
Невеличка, але... Друзі, дивіться, яка бойка мала. Така невеличка, ми її обережно зараз візьмемо. Так, ось все. Так, друзі. Хай біжить. Біжить. Побігла. Так, Easy Shiner два нуль. Ловить. Или стає дно. Есть. Хорош. Так, есть у нас. Ах, сход. Друзі, завершила сьогодні моя рибалка. Вирушаю до машини. Я дуже задоволений. Рання весна. Сьогодні дві щучки невеличкі я зловив. Були відпущені. Хай, хай ростуть. А, дві було такі хороших покльовки, один сход, одна промахнулась. Ну, я дуже довольний. Спінінг відпрацював дуже класно, мені сподобалось. Дальній заброс працює вообще просто круто. Не дивлячись на те, що тест шістнадцять п'ятдесят чотири, я кидав сьогодні і десять, десять грам, і сімнадцять, і двадцять п'ять. Було все дуже чудово. Далі. Ізішайнери працюють майже на всі кольори. Там були виходи, які я сьогодні кидав. Тобто все дуже класно. Я вже казав, що цю класну сумку та три підсак ми розіграємо серед наших підписників. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, питайте. Я буду з радістю вам відповідати. Що знаю, тим поділюся. Так що все. Всім гарного відпочинку, гарного дня. До зустрічі на нових рибалках.